Слава Богу, брати і сестри, за цей прекрасний час, який ми маємо, і що ми його використали, щоб прийти у дім Господній тут, де ми ростемо духовно, тут, де ми у спільності зміцняємось у вірі в нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Йому за це! Я сьогодні би бажав поговорити на таку тему, як справжня цінність християнина. І для початку бажав би зачитати місце зі Святого Письма. Це записано Євангеліє від Святого Матвія, 13 розділ, 44 вірш. Матвія 13, 44. «Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радости з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її». До цього місця ми прочитали дві притчі з дуже багатьох, які промовив Ісус Христос, будучи в людському тілі на цій землі. І у цих притчів, як ми, я думаю, усі знаємо і читали їх не раз, у них одне значення, одне вияснення. І іменно про це вияснення я би хотів сьогодні говорити, що це любов Господа, це те, як Господь полюбив кожного з нас. І я би бажав кожну цю притчу чуть-чуть розібрати. Перша з них говориться про чоловіка, який знайшов у полі скарб, і він ховає його, він, знайшовши той скарб, він не залишає його так, як він знайшов. Він, можливо, ще прикрив якоюсь глиною, можливо, якимось деревами, які там були, і він з тієї радості біжить, він усе, що має, продає. І він купує те поле і має набагато більше. І це приводиться у приклад нашого Господа, який, шукаючи нас, який, знайшовши нас, він зрадів і він віддав усе. Він продав усе. Тут так пише, що усе, що має, продає. І так же само зробив наш Господь. Він те саме дорогоцінне, яке він мав, те саме дорогоцінне, яке він міг віддати, це свого єдиного Сина Ісуса Христа, і Він його віддав за викуплення за нас. Слава Богу за це.
І друга притча нижче пише, що про іншого чоловіка, який пошукує перл добрих. Я думаю, ми усі знаємо, що це перли. Не раз ми з проповідей чуємо, що перли – це дуже дорогоцінна річ. Ми знаємо, що вони формуються на дні океана, де дуже глибоко, де дуже високий тиск. Людині, щоб туди попасти, треба роки підготовки, потрібне дороге оборудування, щоб дістати ці дорогоцінні перли. І ми тут бачимо, що ця людина, яка шукає ці перли, і вона тут пише, знайшовши одну дорогоцінну перлину, вона йде, вона радіє, вона усе продає, що має, щоб купити ту перлину. І так же само, як в попередній притчі, це Господь, який, знайшовши нас, Він віддав саме дорогоцінне, що мав, Він віддав усе, свого єдиного Ісуса Христа, свого єдиного Сина на викуп за нас. І я би бажав, щоб ми так як більш зрозуміли, що ми є дуже цінними в очах нашого Господа. Кожна людина є цінна в очах нашого Господа, тому що Він заплатив за нас усе. І я би бажав тепер поговорити про те, що дуже часто стається у нашому житті, що ми, бувши викуплені дорогою кров'ю Ісуса Христа, ми опиняємось не там, де нам потрібно. Я би бажав привести такий приклад. Один раз я, листаючи християнський канал, я натрапив на такий пост, на якому були зображені два дуже дорогоцінних і рідкісних автомобіля. І що мене здивувало, ці автомобілі, вони знаходилися у дуже темному, покритою пилюкою гаражі серед інших побитих автомобілів. Вони дуже були у поганому становищі. І нижче цієї картинки писало: «Ти можеш багато коштувати, але якщо ти не в тому місці, ти ніколи не зможеш бути собою та відчувати власну цінність». Брати і сестри, і сьогодні, я думаю, усі, кожен з нас знаходив себе на тому місці, що кожен з нас, знаючи, що ми відкуплені дорогою ціною, що дорожчої ціни не могло бути заплачено. І ми себе інколи знаходимо у цій ситуації, що з наших уст виходять неправильні слова, що у нашому серці царить щось недобре, що діла, які ми робимо, вони зовсім не відповідають тому, за що нас було заплачено. І так же само той скарб, якщо ми подивимось на нього, якщо той скарб залишився там лежати у тому полю закопаний, що ви думаєте було б з нього? Він би був просто без ціни, в нього не було б ціни, тому що він не приносить пользу нікому, ним нічим не користуються. І так же само та перлина, поки її не достануть з дна того океану, вона нічого не варта. І так же само ми, брати і сестри, коли ми не у нашому Господі Ісусі Христі, так же само ми, коли ми не у церкві, коли ми не пробуваємо в Ісусі Христі, ми не варті нічого, так як ці перли, так як цей скарб і так як ці автомобілі. І далі я би хотів замітити, що наша цінність, вона визначається тим, що ми цінуємо. Наша цінність визначається тим, що ми цінуємо. Я би бажав зачитати підтвердження цьому сторінок Писання. Це буде 1 Петра, другий розділ з 7 вірша і нижче. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Слава Богу, брати і сестри. Ми прочитали те, у чому наша справжня цінність. Наша справжня цінність в Ісусі Христі. Наша справжня цінність у тому, хто призвав нас з темряви до дивного світла свого, щоби звіщати Його волю. Сьогодні ми живемо у цьому світі повному зла, повному гріха. Часто це зло і цей гріх, він ранить нас, він ранить наші серця, він ранить нас духовно, він часто ранить нас тілесно різними хворобами. Але, брати і сестри, коли ми цінуємо Ісуса Христом, коли ми пробуваємо у Ньому, наша цінність є надзвичайно висока в Ньому.
І я хотів би повернутися до 13 розділу Матвія, віршиком нижче, де ми закінчили, це 47-й вірш, і бажав би прочитати його також. «Подібне ще Царство Небесне до невода, у море закиненого, що зібрав він усячину. Коли він наповниться, тягнуть на берег його, і, сівши, вибирають до посуду добре, непотріб же геть викидають». Брати і сестри, тут Ісус Христос, я думаю, таке сказав застереження для нас сьогодні, що хоч Він заплатив за нас дорогою кров'ю своєю, але нам ще потрібно робити діла, які соответствують тому. Нам потрібно пробувати в ньому, тому що сьогодні є багато такого, що кажуть, я спасений кров'ю Ісуса Христа, я можу жити життям, яке подобається мені, робити те, що я собі хочу. Але Ісус Христос тут каже ясно і чітко, що настане час, коли будуть вибирати з цього невода усе, і потрібне зберуть у посудину, а непотріб геть викинуть. Настане час, брати і сестри, і кожного з нас виберуть з того невода. І де буде наше місце, куди нас оприділять? Ви знаєте, Бог бажає, щоб той скарб, за який Він заплатив величезну ціну, був застосований правильно. Він бажає, щоб та перлина, за яку Він віддав усе, була у тому місці, де їй належить. І сьогодні Він бажає, щоб твоє і моє серце, воно знаходилось у ньому, тому що де наша цінність, така і є наша цінність. В чому ми пробуваємо, те нас і визначає. Чим наше серце наповнене, те говорять уста. Я би бажав, щоб ми йшли до молитви, брати і сестри, щоб ми задумались кожен над цим словом, щоб ми, можливо, поглибились глибше у ці місця Писання, тому що вони дійсно надихають, вони дійсно дають сили, вони дійсно наставляють нас на ту правильну дорогу Господню. А йому нехай буде вічна слава, хвала й подяка. Амінь. Молимось.